Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Мотієнко Вадим Олександрович народився 20 лютого 2002 року в селі Кустолово-Суходілка Машівського району Полтавської області. Після закінчення 9 класів Пологівської загальноосвітньої школи вступив до Карлівського професійно-технічного училища, яке успішно закінчив і здобув професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. У вересні 2021 року був призваний на строкову військову службу до лав Національної гвардії України. Мав звання солдата. Загинув 30 березня 2022 року на території Азовсталі у місті Маріуполь Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!